Про ставлення церкви до нинішніх тривожних подій та її духовну роль у суспільстві ми поговоримо із нашим гостем. Сьогодні у нас голова Синодального інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви отець Георгій Коваленко. Пане Георгію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, після того, що сталося, одні називають захисників Майдану героями, інші – екстремістами. А як церква ставиться до людей, які свідомо йдуть на смерть заради ідеї?
Церква ставиться до людей як до людей. І церква говорить, от якщо порівнювати з смертю за віру, да?
Так.
То от ми знаємо приклад мучеників. Серед них, наприклад, той самий великомученик Георгій, мій покровитель. Він був військовим, який вмів застосовувати зброю.
Так.
Але коли стало про віру, він за віру помер. Він не застосовував зброю. Тобто церква говорить, що за віру помирають, а не вбивають. Я думаю, що така паралель може бути і, якщо відповідати на ваше запитання.
Ага.
За ідею, напевно, людина має це право жертвувати собою. Але за ідею вбивати неможливо і не треба.
Отець Георгій, ось дехто каже, що країна опинилася вже на межі громадянського протистояння. А як ваше відчуття? Чи насправді суспільство так розділене, чи, можливо, тут якась інша причина? Чому так відбувається?
Знаєте, 30 листопада була перша заява Блаженнішого митрополита Володимира. І зараз вона здається, що як можна було тоді говорити про те, що ми зараз відчуваємо.
Так.
Блаженніший тоді сказав політикам, що пам'ятайте слова Спасителя, що царство, що розділилося в собі, не встоїть. Дім або місто, що розділилося в собі, спустошиться. Це церква сказала, коли ще навіть не було нічого такого, що ми бачимо сьогодні, навіть подумати про це таке неможливо. Тому я думаю, що треба сьогодні не оцінку давати, а шляхи виходу шукати. Тому що оцінку кожному з нас дасть Господь. А вихід, напевно, в тому, щоб повернутися до виконання Божих заповідей і наших християнських чеснот. Божі заповіді говорять прямо: не вбий, не бреши, не шануй батька і матір, не бажай чужого. Тобто Божі заповіді прямі, не створи собі куміра.
Так.
І це все не кради. І це все можна перекладати навіть на політичну мову. Ні насильству, ні брехні маніпуляціям, ні корупції, яка роз'їла наше суспільство. Тобто давайте згадаємо заповіді і спробуємо про них не говорити, а втілити в житті. Тому що, мені здається, головна причина того, що відбулося, якраз в тому, що ми зовні віруючі, а всередині незрозуміло хто.
Так.
Чи то радянські люди, чи то якісь новітні, вибачте, потвори за те, що кажу, тому що віру треба пропустити через себе. Треба починати з каяття. От ми наближаємося до Великого посту, часу каяття.
Так.
А що таке каяття? Переміна розуму. Тобто людина має змінити світогляд, якщо вона християнин. І ці заповіді мають бути частиною її світогляду. Але не просто змінити світогляд, а втілити в життя. І от якраз нам чергове випробування Господь посилає на те, чи дійсно ми люди, чи дійсно ми християни. І відповідь на це питання у кожного в серці, і в наших діях кожного.
Ну, знову ж таки, провина за смерті лежить на обох сторонах, правильно? Як тоді спокутувати цей гріх? Як з ним далі жити? Це риторичне запитання.
Знаєте, мені здається, коли ми говоримо про провину, про смерть, то тут є дуже конкретна річ. Хтось натискав гачок і хтось віддавав наказ.
Накази, так.
Це злочин і це гріх. І ми маємо розуміти, якщо це гріх, це смертний гріх. І церква говорить, що дійсно за смертний гріх дуже велика кара від Бога. Але якщо це ще й злочин, то церква говорить іще інше, що перш ніж іти каятися і сподіватися на відпущення гріхів від Бога, людина має каятися і перед людьми. Бо, знаєте, краще отримати покарання від суду земного, чим отримати покарання від нелицемірного судді Бога. І тому церква з першого дня засуджувала насильство. Всі релігійні організації України рішуче засудили, от остання була заява, насильство і вбивство засудили. Якщо перекладати на зрозумілу людську мову, це значить, що немає Божого благословіння на тому, хто стріляє в іншу людину або віддає наказ стріляти в людину. Боже благословіння на тому, хто шукає миру, бо блаженні миротворці. Але якщо починати з того, з причин, знаєте, Господь якраз дуже добре говорить в Євангелії, коли говорить, ви чули, не вбий.
Так.
А я кажу вам, той, хто ненавидить брата свого, той вже чоловіковбивця. Той, хто говорить на іншого дурний, потвора, той вже чоловіковбивця. Розумієте, ми маємо припинити вішати один одному ярлики.
Зрозуміло.
Ми маємо припинити називати один одного фашистами, тітушками.
Починати хоча б з цього. Ми не прощаємося з отцем Георгієм, продовжимо нашу розмову вже за 15 хвилин. Залишайтеся з нами.